Шановне товариство, зараз ми направляємося в Гарвардську філію вивчення квазітрофічних поляризованих субстанцій, яка саме знаходиться позаду мене. Щоб було трохи зрозуміло, Google не знає, що таке квазітрофічні поляризовані субстанції, тому ми саме йдемо туди запитати в охоронця, в начальника, що це є таке. Давайте прийдемо. Доброго дня.
Доброго.
А ви звідси?
Да.
Е, газета «Удар», спеціальний кореспондент. Хотіли би з вами поспілкуватися.
Що ви хотіли?
Ну, ми ну, цікавимося зараз. Хочемо про вас статтю написати. Гарвардська філія все-таки.
Ці хлопці. Є начальство на те, щоб спілкуватися з ними.
Ну, а можна з начальством поспілкуватися?
Ну, з начальством ми поспілкувалися. Це сьогодні ж робочий день.
Немає. Їх тут немає.
Взагалі їх тут немає?
Тут немає зараз нікого.
А як їх можна знайти?
Це дуже е, застати трудно тут.
Ну, наразі що у цьому приміщенні перебуває?
Тут застати дуже трудно.
Ну, розумієте, хтось навчається, хтось приходить, якісь, можливо, люди.
Ні.
Взагалі?
Тут, тут лабораторія, тут не навчаються, сюди не приходять. Сюди приходять, тут лабораторія.
Лабораторія, що, що досліджують?
На другому етажі. Все. Більше я нічого не буду казати. Є начальство, хай приходить.
А, с...
Ага. А можливо, якось зв'язатися з начальством вашим можна?
Ні, зараз я ні з ким не можу. Я телефону нікому не даю.
Ну, я зрозуміла, що ви не даєте.
І сам дзвонити не буду.
а я вибачаю, що питання, кому підпорядковується філія ваша? Обласній раді, міській раді?
Я ще раз сказав, більше нічого говорити не буду, хлопці.
А що ви тон підвищуєте? Не треба підвищувати тон.
Ну бо я, я раз сказав, другий, третій раз кажу, ви все одно своє.
Давайте пройдемось, подивимось таку навколо.
Давай. Так.
Зніми.
О, воно.
По-другому я буду.
Оно, оно.
Все, класно. Пішли подивимось. Ми вирішили запитати у місцевих мешканців, чим же все-таки займається Гарвардська філія.
Слухайте, до нас до вас таке запитаннячко. Тут Гарвардська філія знаходиться.
Яка?
Гарвардська філія.
Ні, не тут. Ви
Ось
Ні, не тут, а там,
пропустили.
там, да, збоку.
там.
От, можливо, ви в курсі, хтось з керівництва, коли там можна їх застати, бо там весь час нікого немає.
От, да, от зараз там чекають е, його. Він е, обично на дев'ять часов приходить.
То бачите, вже немає його, ми чекаємо, чекаємо, його немає все.
Ну, і я теж не знаю, коли. Вчора він прийшов на дві секунди. Прийшов, тут хтось йому подзвонив, ой, я вже їду. Сів поїхав.
А таке маленьке питання, можливо, знаєте, чим вони займаються там взагалі?
Поняття немає, там закрито, я туди не ходжу, мені туди не треба, я не знаю. То, що м, на вулиці в них через дорогу є м, е, якісь там будки такі, типа, да, да.
Це їхнє, так? Там, де люди віддихають.
То там люди приходять, відпочивають, то це там, що я
А.
А лю- люди взагалі, може, щось говорять, ви ж тут поруч живете, в принципі.
бачу.
Ні, там вони щось робили спочатку, як ми тільки ну, тут поселилися, щось там вони робили, е, але вс- всіх тих, ну, таке в смислі, то якусь сушарку хотіли, щось їм не вийшло, щось вони там ще робили.
Ні, ніхто нічого не. Угу.
Я не знаю, що вони там все. Там загорожено, там зробили такі, не пускають, там собаки великі.
Угу. Там високо, там дійсно дістатись немає як.
Я, да, я там.
Скажіть, будь ласка, а люди, які приходять до них, вас чекають їх? Де вони? Ну, ви кажете, що вони постійно їх чекають. Де саме?
Там, там, коло де ворота, де
Там?
Коло забору стоять.
написано, де та, там є е, площадка, там є в лісі через дорогу
Угу.
Угу.
скамеєчки.
Угу. То він там один приїжджає, там.
<laughs> І там, да. Ну, а там же дежурні є. Там постійно якась охрана, якісь там е, чергують люди, що там треба десь підмести, треба
Угу. Ну-ну-ну, сторож.
Угу.
десь щось там зробити. То там є люди, чергують весь час, день і ніч там чергують.
Ну так, так.
Так що ви постукайте у фіртку, і звідти чоловік вийде і вам скаже, коли він буде, що він робить.
Добре.
Фіртку стукайте.
Угу.
Зрозуміло, будемо стукати.
Оця будка, коло фіртки маленька будка з, з цим, з гусаком електричним, там такий великий там прожектор є, то це там вони сидять, коло самої фіртки, так що вони добре почують, якщо...
Угу. Угу. Ні, то просто розумієте, там багато машин зазвичай приїжджає, особливо під вечір.
Так, да.
То ми думали, можливо, він під вечір приїжджає туди, не тільки ну, зранку його немає.
Ні, під вечір це приїжджають ті, що віддихати хочуть, з базару приїжджають, там з роботи приїжджають такі шишки, що вони не
Відпочиває, так? Угу. Угу. То це вони напроти ходять, в ті домики, да?
Угу.
хочуть, щоб в городі.
Це вони в домики туди ходять напроти, так?
Через дорогу. Там такі домики, там такі от е, е,
Да, да.
Малесенькі.
плотом по, по сільському пліт колись був такий е,
Так, так.
Ага.
тин. <laughs> Там таке
Ну-ну-ну.
То, то вони, я, я так зрозумів, напроти відпочивають, вони всередину не заходять, всередині в них немає нічого відпочити.
загорожено. Ні, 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 сюди вони там, що їм треба, ну, стукають в фіртку, звідти виходить дядько і їм там, чи що їм
Ага.
Угу.
треба, дров треба, шашлики пожарити, чи дати їм цей мангал, чи щось
Угу. Угу.
Ну-ну-ну, ясно.
там таке, то там дежурний дядько, і він, вони стукають всі в калітку, а всередину ніхто не заходить,
Угу.
Зрозуміло.
всередину тільки.
Скажіть, будь ласка, тут Гарвардська філія знаходиться, ви знаєте, там навпроти Робін Гуда?
Що ви хочете? Ну, ви знаєте що? Гарвардську я знаю цей, а це я взагалі не знаю, чорт зна що написано там.
Ну, а ви розумієте, ну, просто така справа, нас цікаво, що люди ну, приїжджають, там хтось буває, чи ви просто не бачите, ви місцева.
Ну, я не знаю, там є сторож, вони здають домі е, ці м, столики, а там я не знаю.
Чим вони там займаються? Ми от зараз
Не знаю я.
Я не в курсі.
ходимо в людей, питаємо, можливо, це по сусідству, може.
Не, не знаю, я не бачу там. Вони ставлять собі машини там, я не знаю, що там, чим вони там займаються.
Ага.
Абсолютно не знаю, чим вони там займаються. Ви знаєте, мені воно.
Зрозуміло.
Добре. За трьохметровим парканом нічого схожого на гарвардську філію ми не побачили. Двохповерхова будівля у занедбаному стані, яка зовсім не схожа на лабораторію. Вагончик для охоронців, секція гаражів та дві автівки ВАЗ двадцять один нуль дев'ять та недешевий Мерседес С-класу. Напроти так званої лабораторії все так, як і казали місцеві жителі. Будиночки для відпочинку, майданчик, місце для парковки. Також на території цього закладу знаходиться дерев'яна вежа з хрестом. Залишається тільки здогадуватися, що насправді знаходиться у будівлі і як розшифровується фраза «квазітрофічні поляризовані субстанції». Незабаром таємниця буде розкрита.